Російська пропагандистка, ця от сумнозвісна Маргарита Симоньян, вона тепер погрожує завданням термоядерного удару. Причому каже, що бити Росія має не по Вашингтону, а по російським же територіям, тобто по Сибіру. Ну, мені цікаво окремо, да, як сибіряки те почули. Ну і бити, мовляв, Росія має саме термоядерною бомбою по Сибіру, щоб в такий спосіб, увага, вивести з ладу всю електроніку. Симоньян, коли таке каже, то вона радіє, що тоді це поверне Росію у 1993 рік. Чому вона такі дати називає, невідомо. Але вона тішиться, що тоді замість смартфонів росіяни стануть користуватися провідними телефонами. Мріє вона, що повернуться телефонні будки, де треба буде 2 копійки кидати, щоби подзвонити. І давайте зараз оцю от маячню від Маргарити Симоньян переслухаємо, бо я абсолютно певен, коли я зараз переказував ті її слова і ті її висновки, які вона робила з того, що, мовляв, як вигідно ударити по Сибіру термоядерною бомбою Росії ж, то навряд чи ви мені в тому повірили, що така маячня може бути і що це реально Симоньян таке наговорила. Так от вона наговорила. Давайте слухати.
Ну и по Вашингтону долбить не придется. Мне вот тут один умный человек рассказал то, о чем я никогда не догадывалась и не знала. Я же не разбираюсь в этом всем. Я не военный эксперт. Я, знаете, баба в футболе ничего не понимаю. И вот человек, он инженер, <laughs> радиоэлектроник, говорит мне: а ты знаешь, говорит, мы это знали еще в советское время, что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра, все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают, вот этот телефон, который рядом со мной лежит. Все, мы вернемся с вами в год эдак какой-нибудь 93-й.
Радіоелектронік. Ви почули, да? Радіоелектронік Маргариті Симоньян таку маячню повного розказу. Давайте розбиратися. Дивіться, дійсно, один з факторів дії ядерної зброї – це той електромагнітний імпульс, який може вивести з ладу електроніку. Але ж він діє на відносно невеликій відстані, як і та ударна хвиля, світлове випромінювання тощо від ядерного вибуху. Але радіація і радіоактивне зараження, вони критичні.
В дії ядерної бомби, і той от Сибір російський, решту російських територій точно це радіоактивне забруднення накриє. Ну, тоді місцевим точно буде не до того, щоб дзвонити у Москву з телефонів автоматів за 2 копійки. Тим паче, що і воно все також не працюватиме, тому що і лінії зв'язку будуть знищені, адже ті нинішні АТС, телефонні станції, які збереглися там на Росії, то вони також мають електроніку і будуть цим ударом точно знищені. Ну і тепер варто поміркувати, а нащо таку маячню Симоньян взагалі вголос меле? Звісно, може, правда, вона просто, як сама тут зізнається, а може, направду, це чергова її вустами озвучена лякалка від Кремля. Ну, що Кремль продовжує світ лякати своєю тією ядерною дубиною, і що Кремль на тепер намагається корчити з себе неадеквата. Мовляв, дивіться, ми готові зараз термоядерною бомбою жахнути по своїй території. Бачите, які ми божевільні, не чіпайте нас, не заважайте нам з Україною воювати, припиніть Україні допомагати інакше. Ми за себе не відповідаємо, інакше ми можемо жахнути ядерною бомбою. Ось це може бути та лякалка, той меседж, який вустами от цієї Маргарити Симоньян і передає Кремль. Тому тут не можна, знаєте, просто так сказати, пояснити, що вона, як про себе там каже в цій своїй промові. Можливо, все-таки це меседж адресований Заходу, щоб Захід той продовжував Кремль боятися і припинив Україні допомагати. Можливо, ці її слова саме таким меседжем і є. Будемо сподіватися, що Захід вже втомився боятися подібних погроз, бо цією ядерною дубинкою Кремль розмахує вже давним-давно і вже не один раз ту загрозу використовує.